Сни відіграють центральну роль у нашій тижневій главі. Узагалі всі сни, про які розповідається в П'ятикнижжі, привели євреїв до вигнання до Єгипту. Йосиф переказує братам свої сни, вони йому заздрять і вирішують його продати. Міністрам фараона сняться сни, Йосиф розгадує їх і врешті-решт виходить з в'язниці. А завдяки снам фараона Йосиф стає правителем Єгипту, що призводить до переселення його сім'ї до Єгипту, і починається єгипетське вигнання. Яким же чином сни пов'язані з вигнанням? Уві сні людина може представляти протилежні речі одночасно. У реальності такі речі відбуватися не можуть. А уві сні не тільки можуть, але навіть здаються чимось природним. Цим вигнання схоже на сон. З одного боку, єврей любить Всевишнього і хоче з'єднатися з ним. І водночас він занурений у насолоду дурницями цього світу. Така внутрішня суперечлива ситуація може виникнути або уві сні, або тому, що єврей перебуває у вигнанні. Але в положенні сну є й перевага. Наяву, щоб рухатися вперед, потрібно йти крок за кроком, а уві сні можна робити неймовірні стрибки та й взагалі переходити від положення до положення миттєво. Те саме й у вигнанні. Якщо ми виконуємо заповіді і робимо добрі справи, то хоча б самі при цьому знаходимося на низькому духовному рівні, ми можемо швидко досягти високого ступеня. І як ми прокинулися від сну єгипетського вигнання з чудесами виходу з Єгипту, так і зараз ми скоро зможемо прокинутися від поганого сну, у якому перебуваємо, у істинному і повному визволенні з приходом Машиаха.